Ліга Португалії, Ешторіл vs АФ. Ешторіл на домашньому полі діє агресивно, але нестабільний у захисті. АФС, Арока, Амора в залежності від туру бореться за виживання. Прогноз 2-1 Ешторіл, ймовірність 50% Ешторіл, 30% нічия, 20% АФС. Морейренсе versus Ріу АВ. Морейренсе добре виглядає проти середняків, дисциплінований футбол. Ріу АВ слабкий у виїзних іграх. Прогноз 1-0 Морейренсе. Ймовірність 55%. Морейренсе 30%, нічия 15%, Ріу АВ. Порту проти Насьонал. Порту – безумовний фаворит, особливо вдома. Насьонал – аутсайдер, не має ресурсів проти топа. Прогноз 3-0 Порту, ймовірність 80%, Порту 15%, нічия 5%, Насьонал. Фамалікан проти Спортінг. Фамалікан вдома небезпечний, особливо проти топів. Спортінг у відмінній формі, бореться за чемпіонство, має сильну атаку, Гонсалвеш, Едвардс. Прогноз 1-2 Спортінг, ймовірність 65%, Спортінг 25%, нічия 10%, Фамалікан. Прем'єр-ліга, Рух versus Епіцентр. Рух стабільно тримається всередині таблиці. Епіцентр – новачок з проблемами в обороні. Прогноз 2-0 Рух. Оболонь versus Динамо. Київ Оболонь бореться, але рівень команд занадто різний. Динамо на виїзді часто забиває швидко. Прогноз 0-3 Динамо Київ, Металіст 1925 versus Шахтар. Донецьк Металіст має труднощі навіть проти середняків. Шахтар – головний фаворит сезону, сильний склад і атакувальний стиль. Прогноз 0-4 Шахтар. Ліга 1 Ніцца versus Нант. Ніцца. Одна з найкращих оборон ліги. Нант нестабільний, особливо в атаці. Прогноз 1-0 Ніцца, Осер versus Монако. Осер вдома дає бій, але клас Монако вищий. Монако має сильну атаку. Бен Єдер, Головін. Прогноз 1-2 Монако.